Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі дванадцяте липня, вісімсот сімдесят перший день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора прямо в день росіяни з літака стратегічної авіації запустили п'ять крилатих ракет. Пролітали вони через Полтавщину і курсом аж на Староконстантинів, Хмельниччині. Кажуть, що ракети були з касетною бойовою частиною. Ну, наші хлопці з Пе Пе О добре відпрацювали, п'ять з п'яти крилатих ракет збито. Це нова тактика росіян тепер. Вдень запускають з одного літака крилаті ракети. А вночі знову іранські мопеди. одинадцять штук на півдні, в сторону Вінниччини і на сході в районі Сумщини та Чернігівщини. Наші хлопці з Пе Пе О знову відпрацювали чудово, одинадцять з одинадцяти мопедів збито. На Миколаївщині збили один дрон, через сусідню Одещину вони тільки пролітали, наче там збиттів не було. А в Одесі сьогодні зранку зупинився майже весь електричний транспорт. Через годину все полагодять. Ну і ще на Миколаївщині минулої доби одного разу були обстріли в районі Очакова. Цього разу без жертв та руйнувань. А на Херсонщині після російських обстрілів семеро людей травмовані. Пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Ну, без загиблих минулої доби. Чекаємо, коли росіяни отримають свою відповідь. Всім, крім росіян, бажаю гарних вихідних.